Сьогодні, 16 жовтня 2024 року, відбулося 22-е позачергове засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни. З державного бюджету надається субвенція на харчування перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл.
Хороші зміни.
Нам сума доведена 2 мільйона 14 тисяч 500 гривень.
Це особливо гаряче і проводимо виконком.
Да, терміново треба внести зміни, бо вже призначення на жовтень місяць стоять. Потім по активних парках теж субвенція, нам збільшують суму на 73 тисячі 298 гривень і відшкодування енергоносіїв за розміщення внутрішньо переміщених осіб. У Зоряному у нас є сума 34 тисячі 228 гривень. Це щодо збільшення дохідної частини. А також необхідність коригування по опорній багатопрофільній лікарні, зменшення поточних видатків на капітальні в сумі 99 тисяч 600 гривень за рахунок перерозподілу і збільшення на капітальні видатки по нашому комунальному підприємству «Водоканал» на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Капітальний ремонт двох ниток напірних трубопроводів, стічних вод під автомобільною дорогою Р-09 Миронівка-Софіївка на ділянці 6 км, там така, 70 60 тисяч гривень. Отакі зміни планується внести.
Члени виконавчого комітету погодили дане питання. І також питання про доцільність зарахування малолітньої мешканки громади на цілодобове перебування в заклад, який здійснює інституційний догляд та виховання дітей. Погодили затвердження проєктної документації на об'єкти капітального ремонту дорожнього покриття визначених вулиць в місті Миронівка та в селі Зеленьки. Члени виконавчого комітету заслухали і погодили внесення змін до граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів органами місцевого самоврядування, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету.